Всіх рада вітати на каналі Tasha_taro. Давайте подивимося сьогодні таку робочу тему візьмемо. Що на роботі, як ставиться керівництво, як ставляться колеги, які перспективи на роботі, які подальші, ну, взагалі, як буде робочі теми розвивати, да? Що ми, де бути обережним, да? Де можуть подлянку яку готувати, як то кажуть. І взагалі общі поради вам на роботу. Так, хто ви, для кого розклад? Хто ви, для кого розклад? Зараз стоїте на виборі, знаєте, хочете, е, хочете якогось нового, нового щастя, нової зустрічі. Можете планувати зустрітися, з ким вам зустрітися, можете зараз стояти прямо на виборі щодо роботи. Да, тобто вибирати те, що має бути кращим, і вже на сьогоднішній момент прямо є у вас договоренності про встрічі, можуть на, навіть там собеседування, наприклад, накладуватися одна на одну. Е, так, очень даже цікаво. <laughs> Як же ж тоді нам тему дивитися? А, хорошо, давайте тоді дивимося події робочого формату. Оця зустріч, да, яку ви виберете, зустріч, яку ви виберете. Е, як вона пройде для вас? Як вона пройде для вас? О, отак от. Отак от, да. Е, дивіться, е, ну, ви склоняєтеся більше до однієї із, із зустрічей, да, одна компанія вам більше подобається. Е, тут вам можуть запропонувати умови такі, які вам не особо подобаються. Да? Тобто ви вже були десь в таких кабальних умовах, е, з яких там тяжко вирватися, немає можливості там розвиватися і тому подобне. Е, що там насправді буде, якщо він погодиться? Він, вона погодиться. Дивіться, буде дійсно тяжко, буде дійсно тяжко, буде напруга якась і будете намагатися вийти з, як сказати, шукати щось нове. Да? Тобто от є сенс, зараз ви віддаєте перевагу одному формату, да, одній компанії якійсь, подивіться щодо другої, бо тут ви прямо можете, ну, ви вже і були в такій ситуації, і знову можете попасти в цю ситуацію. Якщо ви виберете іншу компанію, куди вас направляють, да, як пройде співбесіда чи зустріч там. Так, що у нас тут крутане, да? Угу. Дивіться, тут дуже доброжелательно, звісно, будуть, ну, встреча сама пройде там і тому подобне. Дуже якось приємно, емоційно, от, ну, ви дуже задоволені будете, да? Але що, скажімо так, тут потрібно буде прикладувати дуже багато зусиль Для того, щоб отримати те, що ви хочете. Ну, воно, знаєте, з формату, коли шкурка вичинки не стоїть. Тобто ви отримаєте, наприклад, ті гроші, які вам пропонують на цій роботі, да, отримаєте е, заробіток. Ну, це, знаєте, таким форматом, типа, в шість ранку встав, прийшов додому в десять вечора, да, єлі-єлі там, ну, тобто всі ресурси тратяться на те, щоб заробити там, там умовно ту суму, яку є. Тобто, і тут такого, такий, скажімо так, вам прям ярмо на шию можуть накинути, накинути, розумієте? Тобто по дьяволу тут прийдеться ну, викладуватися цілком і повністю, і як, якось як і відказатися нема можливості. Тобто не все так хорошо, як кажеться, тут пиль в очі. Якщо отут от в первій компанії, тут вам пропозиція, ну воно відкрито, да, от, як там, керівник дебіл, потрібно працювати як на гальорках, ти, твоє мнение нам не інтересно, да, за, за цю роботу ти получиш столько-то, столько-то, столько-то. Да? Тобто все відкрито. То в цій компанії у вас більше, знаєте, любов морков, ми всі друг друга любимо там і тому подобне, да, у нас така команда, ну, в общем, заливати будуть дуже, дуже гарно, у нас так все хорошо. А по факту, ну, не то, що рабський труд, но, тем не менее, там є таке, що, знаєте, вас в прямому смислі будуть використовувати. Порада вам на першу компанію, порада вам на першу компанію. Ну, тут, скажімо так, от мені чомусь не, не сильно подобається туди, розумієте, тут у нас і двойка мечей, то есть не особо хочеться його прийняти і відказатися, як би тут може бути гарна зарплата, гарне предложення. От, але що от душа туди не лежить, я вам скажу, виберете оцю, будете жалкувати. Е, якщо виберете другу, то що тут у вас буде? Так. Виберете другу, ну, потрібно буде десь крутитися, викручуватися, знаходити лазейки, як і правильно, і ефективніше робити роботу. Я вам скажу, тут от чомусь мені йде на цю роботу, це такий дуже великий життєвий досвід. Знаєте, тобто ви научитеся тайм-менеджменту, научитеся пріоритетності, ну, тобто от, от, прийдеться доволі сильно крутитися, але життєвий досвід прям, як сказати, ну, дуже, дуже такий важливий для подальшої вашої, вашого життя. Так, хорошо, давайте тоді дивитися далі. У нас дві компанії. Що негативного? Що негативного чекати от в первій компанії, якщо йти туди працювати? Давайте, тут конфлікти, так, ну, чесно, конфлікти, а, ті саме, то ще управління таке, конфлікти, страхи, якісь На наговори, подговори, є коаліції, коли одні дружать проти других дружать, да, то есть отакого формату, коли людей восприймають якимись маніарі... маріонетками. Ну, як на мене, то вони відразу вам це говорять. Просто якщо ви туди підете, ви це на своїй шкурі про... відчуєте. Хорошо, якщо в другу компанію піде працювати, що тут буде? Що тут буде? Ну, дивіться, тут питання того, що буде одиночество, ну, бо м, дуже багато прийдеться прикладувати зусиль для того, щоб вийти на, на свою позицію. Тобто не буде часу ні на рідних, ні на особисте життя якесь такого формату. Да? Але що е, власна впевненість, відчуття, от стержень якийсь внутрі, да, що ви це зробили, ви це змогли, е, денюжка, управління своїм е, як, простором, так сказати, своїм хазяйством, отут, от це у вас є. Ну, звер... як би так, що, що поганого, да, тут прямо одиночество, бо времени, ресурса, от ні фізичного, ні емоційного, ні там часового, да, у вас не буде на те, щоб приділяти кому-то ще, кроме роботи. Хорошо, що треба знати, да, як пойде е, керівництво, давайте, керівництво, як керівництво буде ставитися на першій роботі до вас, керівництво як буде ставитися на першому? На першому. Так. Ну, дивіться, керівництво буде говорити, ти там сильний, сильна, класно, тебе все вийде і тому подобне, але при цьому постійно будуть контролювати, якось, знаєте, от прямо над головою стояти. Це буде безумно нервірувати через те, що вони будуть от кожний чих якось ловити ваший. Да? І в такій напруженій ситуації буде доволі сильно е, тяжело работати. От вроді би вони говорять, що вау, все круто, в тебе все виходить, а ви не, ну, ви відчуваєте себе скованою людиною. Хорошо, на другій, в другій компанії, яка тут, що тут у нас за керівництво, як буде ставитися? Керівництво як буде ставитися? Керівництво геть зовсім не жадне. Да, керівництво там по кар'єрній лестниці може там двигати, як то кажуть, да, те саме. Своє ви однозначно будете отримувати, але і керівництво буде, ну, свій процент забирати, да, стабільно. Тобто якось взути керівництво там і тому подобне не вийде. Тому тут ізначально вибирайте формат такий, що е, скривати якісь там доходи, откатами отримувати і тому подобне, однозначно тут от не треба. Хорошо. Колеги, як будуть ставитися на першій компанії? Колеги.
Так. <laughs> Ну, е, колеги, е, так мені йдуть, знаєте, двохлічні лічності такі. Е, наче все хорошо, от ми тебе підтримуємо, от, от, всі ми в одній лодці, да? Но насправді е, можуть здати, собирають теж ваші косяки, щоб використати їх в правильний момент. Е, от, от, то есть, десь можуть розговори за спиною вести. Хорошо, в другій компанії колеги як будуть ставитися? Колеги, як будуть ставитися? Знаєте, тут більш крепкий колектив. Якщо тут більше показухи, розумієте, типа, от якось так на емоції, все хорошо, ну, кожен тримає в голові свої, свої плани. То тут все-таки більше такий, знаєте, сплочений колектив. Тут формат такий, разом і батька легше бити. Да? Тобто тут є підтримка вам, і вона підтримка не просто на словах і похлопування по плечу, а тут фактично дією, конкретною порадою якоюсь. Да? Тут <clears throat> зможете поговорити, вам, вам от іменно правильні поради для реалізації тут будуть, будуть давати. Хорошо. <clears throat> Що вам, що вам, що вам пораду? Давайте пораду щодо роботи. Е, перша, перший варіант порада. Ну, знову виходить у нас десятка. Слухайте, то хороше, що там розказували, ну, тут, ну, реалізації як такової тут не буде. Будете пригинатися під тяжестю роботи. Е, этот самий, порада щодо другої компанії. Ох, будете психувати. Ну, тут реально буде, знаєте, скажімо так, не найкращий варіант через те, що от емоційно, фізично е, якось ви попадаєте прямо в, ну, не то, що капкан, но, знаєте, як білка в колесі. От остановитися не можна. Надо бігти, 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 крутити, крутити, крутити. Це визиває емоції, це, це все визиває такий буде емоцій, емоційний шторм. Е, при цьому між цим і цим я б вибрала оце, це, ну, школа життя. Умовно, ви там, знаєте, йдете на е, курси морських котиків. Да? Тяжело пипец в процесі, но тем не менее, потім мишечна маса і витривалість, і, і как би, любий потім начальник уже не, не, не є проблемою.